Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
В оперативно-стратегічній групі військ Таврія повідомили, що прорив першої лінії російської оборони дозволить Збройним силам України використовувати техніку для активних маневрів.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
На другій лінії оборони, зокрема, набагато менше мінних полів. Якщо під час прориву першої лінії мінні поля доводилось розміновувати піхоті, то тепер можна буде використовувати комплексні підходи, зокрема і спецтехніку. Також бронетехніка буде себе більш вільно почувати, обходячи особливо укріплені ділянки. Хоча в наступних лініях оборони є також грамотно збудовані зміцнення, і проривати їх буде нелегко, тепер можна буде використовувати більшу кількість військ, що може прискорити виконання подальших бойових завдань, підкреслили в командуванні.
Разом до перемоги наш девіз. Доброго ранку тим, хто долучився до Еспресо. Зразу підключаємо до розмови військового експерта нашого гостя Дениса Поповича. Пане Денисе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Маємо не так багато часу до дев'ятої, а дуже а так багато питань. От я дивлюся просто по... Е, ми вже зібрали інформацію з Сумщини, там все достатньо серйозно по обстрілах, теж Д Р Г працюють. Гарячі е, обстріли на Херсонщині і на півдні України. Дивимося, що і м, по Харківській області теж. От Чугуївський, Куп'янський, Ізюмський райони. Там весь час луплять не лише артою і мінометами. Там літають Козача Лопань, Огірцеве, Вовчанські хутори, Кам'янка, залітають керованими авіабомбами, наносять авіаудари, дивлячись по тому, куди цілять. Якщо не школа чи дитячий садочок, то просто приватні будинки кожен раз штаб НАТО знищують. Для чого оці речі вони роблять в, в таких різних регіонах? Тобто яка оперативна мета стріляти по хат, хатах і школах, і дитсадках? Оперативно.
Ну, там багато що летить, там каби летять, там артилерія б'є, Ер Ес Зе Ве, міномети, там величезний набір цих засобів терору.
Угу.
Я сказав слово терору, і це відповідь на ваше питання, це терор місцевого населення. Передусім, це все спрямовано.
А що це їм дає на лінії фронту? От, Денисе, ну воно ж, е, крім е, сльози, кров і злість, воно ж нічого не, не викликає в місцевих за лінією фронту. Що це їм дає на лінії фронту?
На лінію фронту нічого не дає. Якщо ми кажемо про місцеве населення, яке обстрілюється на лінію фронту, це нічого не дає. Якщо ми кажемо про укріплення позицій Збройних сил України, які не обстрілюють артилерію, кабами, Ер Ес Зе Ве, ну, тут, відповідно, є певні, певний військовий сенс. Тобто це удари по
Добре. Так.
Денисе, ми бачимо, що вони на Лиманському, Авдіївському напрямках вже котрий день пробують прорвати нашу лінію оборони і безуспішно, каже Генштаб сьогодні в ранковому повідомленні.
По лінії оборони.
Але нас більше зацікавило напередодні серйозне інтерв'ю, яке дав виданню The Observer Олександр Тарнавський, а він командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія, і це, здається, чи не вперше офіційно було підтверджено нашу інформацію про те, що прорвано першу лінію оборони. І тут дуже важливий і цікавий момент. Генерал Тарнавський каже, що фактично шістдесят відсотків часу і зусиль було покладено на першу лінію оборони, щоб її залити бетоном, укріпити, розширити, перекрити. А от друга, до якої оперативно невеликому проміжку фронту ми добираємося, це решта часу, тобто вона не настільки укріплена. От я у вас, власне, запитую, скільки, власне, ще треба квадратних кілометрів і розширення отакої лінії, щоб оперативне продавлення першої лінії оборони і другої дало певний ефект, коли фронт мав би посипатися. Ну, назвемо це ефект доміно. Скільки ще треба зусиль?
Ну, дуже важко на ваше питання відповісти, оскільки дуже багато чинників. Ну, тут питання в противнику, як він буде далі будувати свою лінію оборони і що він далі буде робити. Він там перекидає підкріплення весь час. І ті хлопці, які зараз е, воюють якраз на Запорізькому напрямку, е, в бік Токмака, вони кажуть, що постійно там підходять підкріплення, і в тому числі противник знімає ці підкріплення з інших участків фронту, ділянок фронту. Ми згадували про Кремінну, з Кремінної йшли десантні частини, вони перекидалися в Запорізький фронт. Тому сказати, скільки потрібно часу, я вам не можу. Це от рівняння, як кажуть, дуже багато невідомо. Стосовно того, що казав пан Тарнавський, він мав на увазі, що от більша частина ресурсу, так, більша частина можливості, більша частина, от, скажімо так, укріплень, вони були спрямовані саме на першу лінію оборони, там побудувати мінні поля, побудувати укріплення, зробити перехресну систему оборони, там все пов'язати, аж вони на це зробили більше, більше уваги, приділили цьому. Решту уваги вони приділили другій та третій частині лінії оборони, от де ми зараз якраз знаходимося, коли кажемо про Вербове, Новопрокопівку, місцевість південніше Старомлинівки, це вже Бердянський напрямок. І тому є сподівання, що в зв'язку з таким розподіленням ми менше часу витратимо на те, на те, щоб подолати от останню лінію оборони і прорватися до моря.
Ну, ми бачимо за останню добу, Денисе, просування е, південно-західніше оцій лінії прориву, та, оце Новопрокопівка і в цьому районі працюють.
От все, що вам скажу.
Перед тим було Вербове, це дві, дві різні сторони, тобто ми розуміємо, що пробують розширити саме оцей протискання і прорив після успішного відпрацювання Роботиного. Відповідно, Вчора ми отримали підтвердження, що в цей район спочатку знімається частина військ російських із Херсонщини. Були спроби перекидання з Куп'янського напрямку певних резервів. Тепер є інформація про те, що е, російські військові розгорнули резервну армію. Отже, що відбувається? Тобто в, не вистачає ресурсу, тому резервна армія. І взагалі якої якості ця резервна армія, якою пробують е, перекрити просування на південних двох напрямках?
Не вистачає ресурсу, тому резервна армія.
А якість?
Це, а от якість – це інш, інше питання, тому що тут я можу послатися на дані британської розвідки, яка відповідно про це повідомила, що розгортається резервна армія. Через те, що терміни розгортання невеликі, вони дуже стислі, а вони стислі, тому що потрібно зараз, прямо тут і зараз зупиняти просування українських військ, то через те, що ці, е, цей час дуже стислий, він невеликий, тому виникають сумніви щодо того, що ця резервна армія буде якісною. Поки що так. Коли зайде вона в бій, то будемо дивитися, якою вона, скажімо так, який вплив вона має.
Так, але ми бачимо і задум ворога, тобто вони фактично теж пробують розсікти цей удар на два слабших удари, тобто розділити сили З С У на, на, на Мелітопольський і Куп'янський напрямки, так от роздерти на півночі і на півдні, щоб і наш Генштаб теж думав, як правильно розподілити сили. Їм вдається оця оперативна задача послабити хоча б в половину два е, напрямки ударів – східний і південний?
Як бачимо, поки що, слава Богу, не вдається, тому що йде просування на півдні. Ми зараз про це ведемо з вами розмову. Це по-перше. По-друге, їхні плани щодо Куп'янського напрямку, вони так само зараз поки що не виконуються. Ну, там багато разів заявляли про захоплення населеного пункту Синьківка, і вже написали про це, і повідомили. Ну, наразі поки що це все, як кажуть, м'яко кажучи, перебільшено. Тому поки що їхній замисел не вдається. Не вдається, бо більше, і я про це казав, і ви про це зазначали, що йде перекидання і резервів з Куп'янського напрямку, тобто вони змушені передати резерви, а не ми.